Станом на, станом на нуль перше нуль перше двадцять четвертого на обліку в органах Пенсійного фонду області перебуває сімсот двадцять і вісім десятих тисяч пенсіонерів. шістсот сімдесят вісім тисяч – це пенсіонери, які отримують пенсію відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ну, ми будемо говорити про станом на звітну дату на перше січня двадцять четвертого року, тобто всі цифри, які будуть називатися. Середня пенсія по області п'ять тисяч триста тридцять чотири гривні. Середній розмір трудових пенсій чотири тисячі дев'ятсот шістдесят вісім гривень і силових структур, з пенсіонерів силових структур одинадцять тисяч сто вісімдесят дев'ять гривень. Перерахунки вони будуть проводитися з першого березня, тому ми говоримо на сьогоднішній день ці пенсії, які отримували наші отримувачі станом на перше січня і в лютому місяці. Мінімальний розмір пенсії встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, визначеного законом. На перше перше двадцять четвертого мінімальний розмір пенсії становить дві тисячі дев'яносто три гривні, тобто це прожитковий мінімум, менше якого виплачувати не можна навіть тим пенсіонерам, якого недо-, яких недостатньо стажу, тобто отримують пенсію з мінімальним страховим стажем. В мінімальному розмірі пенсію отримують у нас двадцять тисяч сто тринадцять осіб. Відповідно до статті сьомої закону про державний бюджет України на двадцять четвертий рік з першого першого двадцять четвертого року прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. При цьому пунктом дев'ятим Прикінцевих положень цього закону встановлено, що перерахунок пенсії, надбавок, підвищень та інших доплат до пенсії, які здійснюються з урахуванням оцих державних гарантій і стандартів, буде проводитися з першого березня двадцять четвертого року. Разом із здійсненням щорічної індексації до пенсії, передбаченої частиною другої статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Максимальний розмір пенсії в нас встановлено, максимальний це десять прожиткових мінімумів. До першого березня він наразі є двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривнів. Як при проведенні перерахунку з першого березня поточного року цей розмір буде становити двадцять три тисячі шістсот десять гривень. З першого березня двадцять четвертого року передбачено проведено перерахунку пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат, які здійснюються з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановленого законом на перше перше двадцять четвертого, це з, з розміру дві тисячі триста шістдесят одна гривня. То я хочу, щоб усі зрозуміли, що проводиться не індексація самої пенсії, а так назване осучаснення, осучаснення пенсійних виплат з урахуванням заробітної плати, з якої обчислюється пенсія. Тобто не можна говорити, що от, там у нас буде, цей відсоток буде один е, десять, один, десять, сімдесят два, тобто один і один, десять, сімдесят два. Тобто на цю, на цей розмір, на цю, на цей індекс буде помножена саме заробітна плата, з якої обчислюється пенсія. Тому що дуже багато надходить питань авто, таких, що мені, от я, я беру свою пенсію, там три тисячі триста сімдесят гривень, множу на цей відсоток, і в мене не виходить. Тобто індексуються заробітні плати тим пенсіонерам, яким призначена пенсія до першого січня дві тисячі двадцять першого року. Хто не підпадає під індексацію, то розмір пенсії буде підвищено на сто гривень. Все рівно без індексації з першого березня не залишиться ніхто. А заробітна плата індексується, якщо заробітна плата не підлягає індексації, тому що вона вища тої заробітної плати, з якої буде обраховуватися пенсія, то підвищується на сто гривень. Тобто, ну, це ті пенсіонери, які вийшли на пенсію у двадцять другому році, вже в двадцять третьому і вже навіть у двадцять четвертому році. Не індексуються пенсії пенсіонерам, які отримують відповідно до законів про державну службу, це службу в органах місцевого самоврядування, інші спеціальні закони, вони про науку, на, науку, науково-технічну діяльність, ну, такі пенсії, пенсії у нас вже залишилися, законів немає, але якщо закони вже втратили чинність, але якщо людям така пенсія була призначена, то вона буде проводитися, така індексація буде проводитися з першого липня поточного року. Мінімальний розмір доплати з першого березня сто гривень, максимальна, максимальна індексація тисяча п'ятсот сімдесят сім гривень. Більше не можна. От, наскільки, якщо навіть від індексу, від за самої заробітної плати, можливо, і більше буде індексація, але граничний, граничний розмір цієї індексації тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот сімдесят сім гривень. В минулому році він був півтори тисячі. першого квітня двадцять четвертого року буде проведено автоматично перерахунок пенсій, які пенсіонерам, які пропрацювали після останнього призначення або перерахунку пенсії не менше як двадцять чотири роки. Вони працювали і після останнього призначення або перерахунку пройшло двадцять, не, пройшло не менше як двадцять чотири місяці. Ну, тому що, от, дивіться, людина могла попрацювати півроку, так, призначили пенсію, скажімо, попрацювала півроку, потім звільнилася. А в такому випадку нічого до її пенсії, просто проводиться відмітка, що людина звільнена, але перерахунок оцих додати ці шість місяців, чи вісім, чи десять роботи можна тільки напроти, по, по, за спливом двох років після останнього призначення або перерахунку. Це буде проводитися автоматично. А таких пенсіонерів у нас вже багато, хто, кому автоматично без звернення проводиться цей перерахунок пенсії.
Внутрішньо переміщених осіб у нас тридцять дев'ять тисяч сто сорок три, тридцять дев'ять тисяч сто сорок три. Це ті внутрішньо переміщені особи, які обліковуються в, в, в реєстрах Пенсійного фонду. Законом передбачено, що внутрішньо переміщені особи повинні пройти ідентифікацію. Наразі е, проведення цієї ідентифікації було призупинено через епідемію ковід, а потім почалася війна, і ця ідентифік... виплата пенсії переселенцям не призупинялася. Наразі ідентифікація продовжена, відтермінувала ідентифіка... проведення проходження цієї ідентифікації по тридцять перше березня поточного року, тобто до тридцять першого березня ті переселенці, внутрішньо переміщені особи, яким призупинена виплата пенсії, вони, ну, вони законом передбачено пройти ідентифікацію. А як це можна зробити? Це можна зробити фізично, прийти до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України на території України, от до будь-якого. Людина зареєстрована як В П О в Харкові, наразі знаходиться в Чернівецькій області, приїхала на вивіска Пенсійний фонд України, заходить туди і проводить фізичну ідентифікацію, якщо вона на території України. Якщо людина знаходиться за межами України, ідентифікацію можна пройти через електронні засоби, електронні сервіси Пенсійного фонду. У нас визначені області, які проводять відео, відеоконференції для ідентифікації цих осіб. Тобто необхідно зареєструватися, реєстрація здійснюється виключно через веб-портал Пенсійного фонду і здійснюється ця ідентифікація. Після проведення ідентифікації виплата пенсії поновлюється. В нас часто запитують, чи люди, які знаходяться на окупованих територіях, чи можуть вони пройти ідентифікацію. Законом не заборонено. Ми, якщо людина зможе підключитися до веб, з веб-порталу, вона є громадянином України, має право на виплату пенсії на території України, вона її заробила цю пенсію, тому вона, якщо вона має таку можливість пройти цю ідентифікацію, будь ласка, якщо в неї є доступ до інтернету, вона є живою, вона надасть всі документи, які необхідно, які е, вимагаються в такому випадку, то вона, звичайно, може пройти ідентифікацію. Виплата пенсії призупиняється у випадку, коли особа отримувала, отримує пенсію через установу банку, через установу банку, і вона на протязі року не здійснювала ніякі операції по руху, не було руху коштів. Тобто банк нам про це повідомляє, ми призупиняємо виплату пенсії в банківській установі і передаємо цю виплату на поштове відділення. Півроку ця, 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 ця пенсія знаходиться на поштовому відділенні. Якщо особа її не отримала, виплата пенсії на поштовому відділенні призупиняється, і особа повинна прийти фізично або пройти ідентифікацію через електронні засоби Пенсійного фонду.
Якщо, знову ж таки, якщо особа отримує пенсію на протязі року за довіреністю, ну є такі пенсіонери, які, скажімо, колись оформляли, ну, відкривали в, в рахунки в банку, і вони рік залишили довіреність, не отрим, не отримували картки платіжної, а хтось приходив за них до, бан, до банку і отримував пенсію по довіреності. Якщо ця виплата пенсії здійснюється за довіреністю або отримання пенсії на протязі року, така, така виплата, виплата пенсії призупиняється. Виплата пенсії призупиняється. Знову ж таки, якщо це на банку, вона направляється на поштове відділення. Якщо, якщо особа а, півроку на поштовому відділенні, півроку не отримує, призупиняється, потрібно пройти ідентифікацію. Якщо особа отримує на поштовому відділенні, вона є живою, нікуди вона не виїжджала зовсім. От вона на поштовому відділенні отримує пенсію на протязі року за довіреності. Рік пройшов, потрібно підтвердити, що дійсно довіреність не скасована, особа довіряє іншій особі отримувати пенсію за довіреністю, потрібно пройти ідентифікацію в пенсійному фонді. Знову ж таки, звернутися до пенсійного фонду особисто або через електронні сервіси пенсійного фонду. Це, це так було, нічого не змінюється. А якщо пенсіонер втратив пенсійне, пенсійне посвідчення, він звертається до органів пенсійного фонду, надає посвідчення особи, що він на своє, що він є він, і фотографія в нас є його в базі. Якщо він вже отримав пенсійне посвідчення, то його фотографія в базі в нас є, просто він звертається з заявою про перевипуск пенсійного посвідчення. Це пенсійне посвідчення, яке він втратив в нашій базі, знищується, проставляється відмітка, що воно знищене, і виготовлюється нове пенсійне посвідчення. Пенсійне посвідчення виготовляється виключно тим людям, які, особам, які пенсію отримують, яким не призупинена виплата пенсії. Пенсійне посвідчення, воно є електронною, в електронній формі, значить, воно обов'язково в нас є, з'являється в дії, в дії воно з'являється тільки тоді, коли воно виготовлено і отримано саме, самою особою, так що тут проблем взагалі немає, але потрібно звернутися, можна звернутися за пенсійним посвідченням, як безпосередньо до пенсійного фонду, так і за допомогою електронних сервісів пенсійного фонду. Але коли ми звертаємося за допомогою сервісів пенсійного фонду, обов'язково необхідно мати кваліфікований електронний підпис за, за допомогою е, е, Дія, за допомогою електрон, там чітко, чітко зазначені, або ай ді-сервісів інших, чітко зазначені, що повинно бути, але обов'язково повинно бути електронний підпис, для того, щоб при отриманні електронного підпису особа, яка отримує цей електронний підпис кваліфікований, вона проходить ідентифікацію. Так, ну це закон про довірчі послуги на території України, він цим, цим регулюються саме оці кваліфіковані підписи.
Як записатися на прийом до пенсійного фонду? Є електронна черга до пенсійного фонду, але вона в зв'язку з війною не у всіх в сервісних центрах працює, тому що в деяких випадках просто буває таке, що вона не працює. Записатися можна до, до якщо ми говоримо про місто Харків, то в нас в Київському, Шевченківському і Салтівському районі вона здійснюється в, в регіональному центрі, в, в центрах надання адміністративних послуг. Там підходять, безпосередньо підходять до адміністратора, або на сьогодні людина хоче прийти, вона, якщо вона, якщо їй дійсно на сьогодні потрібно, вона чекає чергу. Якщо їй потрібно, якщо вона може відтермінувати свій прийом сьогодні, а на майбутнє, вона отримує талончик і приходить тоді, коли їй потрібно. Тобто, якщо сьогодні, на сьогодні приходять і чекають своєї черги. Якщо ні, значить записується на той час, коли їм потрібно. В області приходить людина, знову ж таки, якщо вона сьогодні прийшла до пенсійного фонду, то вона сьогодні прийшла, і вона хоче прийти на прийом, вона чекає, ну, ми ж не можемо, люди приходять в черзі, вони стоять в черзі. Якщо ми хочемо записатися на якийсь, на якийсь певний період, ми, цей запис проводиться безпосередньо в сервісному центрі. Записали, видали їй талончик, або записали, зазначили, коли їй прийти. В нас наразі здійснюються також виїзні прийоми. Всіх у нас укладено тридцять вісім договорів для виїзду за місцем проживання самої людини. Тобто укладені договори для виїзних прийомів, здійснюються виїзні прийоми. Графіки виїзних прийомів є у кожному, вони, вони розміщені на веб-порталі Пенсійного фонду, вони є в нас на нашому сайті, будь ласка, користуйтеся цими графіками. Також у нас здійснюється прийом людей, які не можуть прийти до пенсійного фонду, тобто людина внаслідок фізичних вад не може звернутися до пенсійного фонду самостійно, вона не може звернутися за допомогою веб-сервісів пенсійного фонду, здійснюється за попереднім, за, заяв, за заявкою. Працівники пенсійного фонду виїжджають за місцем проживання цієї людини. Дуже часто у нас здійснюється, ну, в день у нас до двадцяти цих виїздів за місцем фактичного проживання фізичної особи, якщо вона не може звернутися до пенсійного фонду. Ну, не всі, звичайно, володіють електронними сервісами, не всі можуть, не у всіх є можливість звернутися за цим, з цими, за допомогою електронних сервісів, тому працівники пенсійного фонду приїжджають. Людина, яка у двадцять четвертому році виходить на пенсію, повинна досягнути за загальним правилом шістдесятирічного віку і мати необхідний страховий стаж тридцять один рік.
Після досягнення, якщо вона, якщо в особи немає такого пенсійного, такого стажу, а вона досягла шістдесяти років, їй необхідно чекати шістдесят три роки, якщо в неї є стаж двадцять, від двадцяти одного року до тридцяти одного року. Якщо стаж іще менший, від п'ятнадцяти до двадцяти одного року, то особа має право на пенсію у віці шістдесяти п'яти років. Ну, такі особи отримують у нас відмову в призначенні пенсії саме у шістдесят років. Вони можуть звертатися до органів соціального захисту за отриманням соціальної допомоги, але вона призначається з урахуванням доходів. Ну, в нас є порядок підтвердження стажу, це, це постанова Кабінету Міністрів шістсот тридцять сім. Основним документом є, звичайно, трудова книжка. В разі, коли документи про трудовий стаж не збереглися, підтвердження трудового стажу здійснюється органом пенсійного фонду на підставі показання свідків. Свідки повинно бути не менше двох, і у свідків повинні бути беззаперечні докази, що вони працювали разом з особою, а тобто в них повинні бути правоустановчі документи. У всіх інших випадках це встановлення юридичного факту на підставі суду, ну, судом, встановлення юридичного факту судом, тобто іншого не передбачено. Територіальне відділення пенсійного фонду в адміністративних одиницях у нас є двадцять сервісних центрів, тридцять сім пунктів прийому, у всіх діють телефони гарячої лінії. Телефони гарячої лінії є на нашому, можна подивитися на нашому сайті пенсійного фонду. Вони доступні, публічно доступні. З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовцям та членам їх сімей передбачено проведення перерахунків розмірів пенсії, призначених відповідно до цього закону, на, на коефіцієнт збільшення такий самий, як і всім цивільним, це один десять сімдесят два. Також збільшено державну адресну допомогу членам родин загиблих військовослужбовців, яким призначено пенсію відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. сім тисяч вісімсот гривень до вісім тисяч шістсот тридцять шість гривень. На двох і більше членів сім'ї адресна допомога збільшена з шість тисяч сто гривень до шість тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні на кожного із зазначених членів сім'ї. В зв'язку з внесенням змін до постанови Кабінету Міністрів шістсот п'ятдесят шість від двадцять восьмого сьомого дві тисячі десятого року внаслідок про встановлення щомісячної державної адресної допомоги до пенсії особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій першого березня дві тисячі двадцять четвертого року визначено, що у разі, коли щомісячний, щомісячний розмір пенсійних виплат З урахуванням надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, сум індексації та інших доплат до пенсій, встановлених законодавством, крім пенсій за особливі заслуги перед Україною, не досягає в осіб з інвалідності внаслідок війни. Першої групи п'ятнадцять триста сорок сім тисяч, другої групи дванадцять триста дев'яносто шість і третьої групи вісім п'ятсот. Учасників бойових дій та постраждалих учасників Революції Гідності чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. Виплачується щомісячна адресна державна допомога до пенсії в сумі, що не вистачає до зазначених розмірів. Ну, тут треба читати табличку, тут чисто математика, цифри, тобто підвищення таке відбудеться. Визначено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування виплата соціальних пенсій, які було призначено відповідно до закону про пенсійне забезпечення, продовжується виплачуватися в мінімальному розмірі.